Довелося залишити окуповані території. Ну і доля склалася так, що зупинилися в Полтаві.
Богдан Трубачов торік із родиною переїхав із Луганщини. Із липня працює на підприємстві «Полтавагаз».
До цього я мав досвід, двадцятирічний досвід роботи в газовому господарстві, тож звернувся в «Полтавагаз». І так сталося, що працюю зараз майстром. Досвід роботи був різноманітний за двадцять років, тому фах не змінював, ну, але адаптуватися прийшлося.
За працевлаштування переселенців роботодавці у регіоні отримують компенсацію.
Центр зайнятості компенсує частину витрат на заробітну плату таких працівників перші два місяці. І оскільки підприємствам критичної інфраструктури теж зараз нелегко працювати в умовах військового стану, то така підтримка суттєва. З літа дві тисячі двадцять другого року було працевлаштовано дванадцять таких осіб. На сьогоднішній день у нас працює вісім. У нас працюють слюсарі, майстри, контролери. Тобто люди отримують офіційну роботу з повним соціальним пакетом, а підприємство, в свою чергу, нові кваліфіковані кадри.
Від початку року сума компенсації за працевлаштування переселенців зросла через збільшення мінімальної зарплати в Україні. Роботодавцям два місяці мають виплачувати по шість тисяч сімсот гривень замість шести тисяч п'ятисот, розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. За її словами, від початку року компенсацій поки не було.
Ми поки що знаходимося в стадії ну, призупиненого рішення, якщо так можна сказати, але ці кошти будуть. Відбувається процес переформатування джерела фінансування. Якщо вже все буде вирішено, все це будуть кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Це одна із тих програм, які зараз прийняті урядом.
За словами Катерини Клавдієвої, програма з виплат за працевлаштування переселенців почала діяти від квітня дві тисячі двадцять другого року. За цей час у регіоні п'ятсот двадцять два роботодавці отримали вісімнадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Це гроші за працевлаштування півтори тисячі внутрішньопереміщених осіб. Із них майже двадцять відсотків отримали роботу за допомогою фахівців міськрайонної філії обласного центру зайнятості. Він обслуговує Полтаву та межі колишнього району, каже Петро Петренко.
двісті п'ятдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб було б працевлаштовано. І ми говоримо про те, що це сто вісімдесят вісім роботодавців, профінансовано на суму більше трьох мільйонів. Велика кількість цих людей зверталася за пошуком роботи, але не за статусом безробітного. Вони не хотіли звільнятися з, з попереднього місця роботи, і більшість з них говорила: ми збираємось повертатися. Тому багато з них працевлаштувалися на умовах сумісництва, не звільнившись з основного місця роботи, а працевлаштувавшись в Полтаві.
Працівники центрів зайнятості можуть також допомогти оформити звільнення з попередньої посади, каже Катерина Клавдієва.
Звернувся в центр зайнятості, Написав відповідну заяву, де з фахівцем визначився, ну, статтю звільнення, так, і вже далі ця людина вважається на наступний день звільненою. Ми існуючими засобами повідомляємо податкову, пенсійний фонд і можливими засобами чи телефонного зв'язку, чи електронною поштою, чи іншим чином ми повідомляємо роботодавця.
Нагадаю, від початку повномасштабної війни переселенці приїздять на Полтавщину власним транспортом та евакуаційними рейсами. Перший зелений коридор із Сумської області діяв восьмого березня. Лілія Пархоменко, Ігор Лук'яненко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.